Рік тому на Чернігівщині стартувала друга черга державної програми «єВідновлення». Власникам зруйнованих осель тоді почали виплачувати компенсації – житлові сертифікати на придбання житла чи гроші на відбудову. За рік вже опрацювали заяв на один мільярд гривень.
На отримання сертифікатів всього було подано дев'ятсот п'ятдесят вісім заяв від населення. Станом на сьогодні з цієї цифри сформовано п'ятсот вісімнадцять житлових сертифікатів. Загальна сума таких електронних документів становить сімсот тридцять три мільйони гривень. По знищеному майну було подано також двісті дванадцять заяв на отримання грошової компенсації для безпосередньої відбудови цих об'єктів. З цієї цифри вже сформовано сто дев'ять грошових компенсацій на загальну суму двісті двадцять два мільйони гривень.
Основна сума виплати за програмою «єВідновлення» нині припадає на громади Чернігівського району – понад шістсот п'ятдесят мільйонів. Однак у багатьох селах є серйозні проблеми із занесенням пошкодженого чи зруйнованого житла до державних реєстрів.
Відсутність господарів на місці, ну і наявність документації. Зокрема, це витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, де відсутні або вони втрачені, або вони, їх потребує відновлення. Часто вони в такому видавалися ще сільськими радами і на сьогоднішній день потребують оновлення, і, а то й повністю від, відновлення. А в деяких зовсім населених пунктах вони відсутні. З-за цього є проблеми щодо занесення.
Пошкоджене та зруйноване житло поступово відбудовується, але на Чернігівщині відчутно бракує кваліфікованих будівельників. Це підтверджують і чиновники, і самі підрядні організації, партнери програми «єВідновлення», яких люди буквально засипають дзвінками.
Ну, я так е, по тенденції наблюдаю, що ну, м, да, є ну, дуже мало будівельників залишилось, так. Е, Але я ще хочу сказати, м, мабуть, дуже мало, а, а кваліфікованих ще менше. Так. То те, що я бачу на ринку будівництва, то є ну, різні будівельники, так, це різного фаху, різної якості. Тому, коли спілкуюсь з мовниками, також часто буває таке, що нас ну, п- на переробку там, да, хтось там працював, а ми там уже там чи доробляємо, чи там не сподобалось чимось, там, там, тобто там, ну, попередні наші. А так, да, ну, наблюдаю, що дуже багато дзвінків об- область і ну, Чернігів, ну, Чернігів, в принципі, також немало дзвонять.
Є все-таки дефіцит таких невеликих будівельних організацій, які можуть швидко і якісно відбудовувати саме приватний сектор. Якщо подивитись на цифри, у нас, як я казав на початку цього брифінгу, близько двохсот заяв на відбудову.